Сьогодні, двадцять першого листопада, в Україні відзначають День гідності та свободи. Одне зі знакових державних свят, встановлене на честь двох революцій – Помаранчевої дві тисячі четвертого року та Революції Гідності дві тисячі тринадцятого.
Десять років тому ми розпочали нову сторінку боротьби. Десять років тому українці провели свій перший контрнаступ проти беззаконня, спроби позбавити нас європейського майбутнього, проти нашої неволі.
Впродовж усіх наступних років двадцять першого листопада у різних містах України люди збираються біля фотостендів Героїв Небесної Сотні, аби згадати і вшанувати тих, хто загинув у боротьбі за гідність та свободу. У Луцьку на театральний майдан сьогодні вийшло небагато людей. Традиційно влада, представники установ та організацій, журналісти зупинилися і перехожі. Були біля фотостенду і священники Свято-Троїцького собору, відслужили панахиду і традиційно поділилися думками.
Яка це велика дорога ціна? Ціла сотня людей, беззбройних, з мирним наміром протиставилися люті ненависті і вбивству. Оці герої Небесної Сотні. Скорбно, боляче, але це був перший засів боротьби за свободу України, за Царство Боже в Україні.
Квіти до стели клали під пісню, що стала дуже відомою саме в чотирнадцятому, під час подій Революції Гідності. Її вважають неофіційно гімном-реквіємом за невинно убієнними активістами Євромайдану, які увійшли в нашу пам'ять та історію як Небесна Сотня. Тут, біля фотографій сотні тих, хто навіки став героєм, поповнив небесне військо, у кожного свої думки.
Біль за тих хлопців, що віддали життя і зараз віддають на війні.
Гордість, що ми людьми стаємо.
Демократична держава. Слава Україні!
Скорботу, сильну скорботу. Читаю, і душа розривається. І думаю, що там ще робиться далі, що в нас там, як, як зараз холодно, як вони там бідують в холоді. Тому
За десять років українці зміцнили віру в незалежність та демократію. Народ вірить в перемогу у війні проти Росії, прагне вступити до Є С і НАТО. Портрет українця, кажуть лучани, нині має значно мужніший вигляд, аніж до війни.
думаю, зараз більше згуртувалися, більше стали проукраїнські, Ну, бо це так має бути.
Ми бачили гідність у людях, котрі, незважаючи на мороз і блоковане місто, несли їжу і медикаменти на Майдан і шпиталі.
Ми маємо відстоювати те, що свою Україну, щоб вона дійсно була українською.
Ми бачимо це протистояння триває і сьогодні.
Змінились в кращу сторону, об'єднуються.
Ми платимо страшну ціну за право бути незалежною країною.
Але не треба забуватися за те, що в нас війна,
Ми стоїмо, бо ідеали та рішення Революції Гідності разюче змінили нашу ментальність, розпочали і продовжують формувати нашу ідентичність.
хай не ділитись останнім, ну як притчі, остання лепту вдова віддала, але віддавати належне.
Ну, трошки в кращу сторону. Буває в кращу, буває в гіршу. Деякі в гіршу сторону, а деякі в кращу сторону. В принципі, стараємося бути покладистими і вшанувати наших воїнів.
Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.